Чи ти знав, що для того, щоб ввійти в Боже Царство, його потрібно спершу прийняти? Якщо ні, то почитай Євангеліє, добру новину сьогоднішнього дня. Бо саме там каже Христос, що якщо ви не приймете Царство Боже, так як його приймає дитина, то ви не зможете в нього увійти. Ісус Христос дуже часто використовує якісь приклади для того, щоб чогось нас навчити. Він завжди показує нам, що нам у нашому житті дуже сильно є необхідний взірець. І сам Він стає для нас цим взірцем. Однак інколи Він наводить нам приклади з нашого життя, які ми можемо зрозуміти, які ми можемо самі досвідчити, які ми можемо самі спостерігати і самі побачити. І от сьогодні хочу запропонувати тобі поспостерігати за дитиною. Якщо ти тато чи мама і маєш маленьку дитину, спробуй подарувати їй подарунок. Якщо вже діти дорослі, то спробуй пригадати, як діти приймали подарунки. Якщо не маєш дітей, спробуй подивитися, як хтось дарує своїй маленькій дитині подарунок і що робить ця дитина. З яким ентузіазмом, з якою цікавістю, з яким запалом вона захоплюється цим подарунком, розпаковує його, намагається його відкрити, скласти, випробувати, намагається ним бавитися. Царство Боже – це подарунок, який подарував тобі Бог. Царство Боже – це щось, що тобі в запакованому вигляді прийшло, на що ти не заслужив. Тому що всі заслуги для того, щоб ти отримав чи отримала Царство Боже, зробив Син Божий. І Він у Святому Дусі дарує тобі цей подарунок, а від тебе хоче лише прийняття цього Божого Царства. Хоче, щоб ти зацікавився ним. Хоче, щоб ти поклав своє життя для того, щоб прийняти Боже Царство у своє життя, щоб це стало найважливішою метою твого життя. Щоб ніщо інше не зайняло твою увагу так, як те, чи ти вже ввів Боже Царство, Його правила і Його закони у своє особисте життя, у своє особисте царство. Пам'ятай, що якщо ти не приймеш Божого Царства тут на землі, ти ніколи в нього не ввійдеш. Бо для того, щоб в нього війти, його потрібно прийняти. А для того, щоб його прийняти, треба бути як дитина. В момент, коли Бог тобі його дарує, забути про все інше і зайнятися саме ним.